Як знайти сенс життя навіть в такі важкі часи? Віктор Франкл радив, що ми можемо обирати реакцію на обставини, знаходити сенс любові в мистецтві, допомозі іншим, в роботі. Друге – це якщо немає настрою, немає натхнення, почніть з маленьких кроків. Самі дії дають енергію і натхнення, почніть щось робити. Третє, замість жалості до себе, знайдіть в цих труднощах точку зросту. Навіть найважчий досвід може стати трампліном до розвитку. Четверте, це подивіться на життя не, не як на чергу обставин, а як на поле, де ми розставляємо фігури. І п'яте, найсильніший сенс – це допомога іншим, піклування про близьких, передача знань, натхнення. Це дає величезну внутрішню силу. Головне не чекати, а діяти. А який з цих принципів вам найближчий? Напишіть в коментарях.